Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
У дві тисячі двадцять першому році медики були змушені відстоювати право лікарні на існування.
В'ячеслав Петренко переконаний, що центром об'єднання має стати саме п'ята лікарня, в рази потужніша за обсягами медичної допомоги, персоналом, лікувальними площами і кількістю успішно пролікованих пацієнтів, що є найвищою оцінкою роботи медичного закладу.
У нас є спіри, ми споримо, так сказати, куди нас об'єднати. В постанові нічого такого не написано, куди кого об'єднувати. Значить, але давайте скажемо так, наш стаціонар – це хірургічний корпус наш другий, одинадцять тисяч квадратних метрів, у Пантелеймона три тисячі сімсот тридцять один квадратний метр. Якщо взяти поліклініку нашу, то у нас сім тисяч сімсот, поліклініка, двоповерхова будівля Пантелеймона, це сімсот вісімнадцять квадратних метрів. У нас заключений договір з ен ес зе о по п'ятнадцяти пакетах. За прошлий рік проліковано дванадцять тисяч хворих, зроблено в стаціонарі три тисячі п'ятсот оперативних втручань, в поліклінічному відділенні в хірургії одної доби зроблено дві тисячі триста оперативних втручань. Ми зробили дев'ятсот ендоскопій, ми зробили двадцять з половиною тисяч рентген-досліджень, півмільйона досліджень в лабораторному комплексі. Ми зробили десять тисяч УЗІ досліджень.
Високопрофесійний медичний колектив – це теж аргумент плюс до переваг п'ятої лікарні.
У нас майже сімсот п'ятдесят спеціалістів, серед них двісті лікарів. У нас сорок п'ять відсотків лікарів мають вищу категорію, у нас вісім кандидатів наук працює, лікарі першої категорії. Середній медичний персонал у нас п'ятдесят п'ять відсотків атестованих, у нас їх триста сорок чоловік.
Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним, кадровим, технологічним потенціалом статус кластерної.
Спроможну мережу, правильно говорити сьогодні, формує е, і подає на затвердження військова, обласна військова адміністрація. Я хотів би підкреслити, поставити на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами і потім вже йде на затвердження у Кабінет міністрів.
За підсумками Національної служби здоров'я України, фінансовий показник роботи комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер п'ять Сумської міської ради» станом на початок дві тисячі двадцять третього року визнано найкращим серед медичних закладів міста Суми.
І в цілому якість надання медичної допомоги завдяки новітнім технологіям і завдяки новітній апаратурі є на високому достойному рівні. Саме тому наша лікарня претендує стати центром об'єднання. П'ята лікарня – центр об'єднання.